Доброго ранку, любі друзі! От ми й дочекалися нової пори року. Послухайте, я для вас приготувала не віршик, а пісеньку. Білий сніг, білий сніг у танку кружляє і пухнастим килимком землю укриває. А чому, а тому знають всі малята, це до нас прийшла у гості зимонька пухната. Здогадалися, яка пора року настала? Так, ось проводили ми листопад у довгу путь, а настала красуня зима. Ми будемо сьогодні з вами малювати. Малювати зиму. Що нам знадобиться? А знадобиться нам білий аркуш паперу, коктейльні трубочки, гуаш, ножиці, але ножиці потрібні будуть матусі, яка вам допоможе. Роздивляйтеся. Роздивилися, так? Запам'ятали. А тепер подивіться, що в мене вийшло, яка незвичайна робота. Малювання дерева та сніжиноньок. Кляксографія. Що ж це таке? Зараз ми навчимося. Але ж ми спочатку розімнемо наші пальчики. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Розігрілися рученята. Що ж нам потрібно буде? Аркуш паперу, білого, звісно, коктейльні трубочки. Одна, щоб робити кляксографію, а іншу, ось для чого потрібні ножиці, потрібно буде вирізати саме отак. Трішечки, трішечки надрізати краєчки і загнути їх. Так, це ми ж ножицями з вами ще не працюємо, це зробить матуся. Потім коричнева фарба, це в мене гуаш, але бачите, вона дуже-дуже рідка. Якщо вона не буде рідкою, в нас не вийде отаке дерево.
Та синю фарбу ми змішуємо з білою, теж гуаш це, і отримуємо фарбу блакитного кольору. Саме така фарба нам знадобиться для прикрашання дерева і малювання сніжиноньок. Але це буде потім. Потім поклали все. Перший крок такий. Дивіться, оцю рідку фарбу ми виливаємо на низ аркушу. Беремо коктейльну трубочку і починаємо дути, дмухати. Спочатку вам здасться, що нічого не виходить, але терпіння. Це дуже-дуже легко. Бачите, дерево в мене похилилося. Це значить, що? Що дмухає сильний зимовий вітер. А це гілочки. Це дуже цікаво. І бачите, я як фея якась, так? Я створюю з маленької клякси справжнє дерево. Нагадують вам ці звуки зимовий вітер? Так.
От майже і все. Так, відкладемо нашу трубочку коктейльну. І тепер це було цікаве, а це теж дуже. Бачите, яка трубочка вирізана? Занурюємо легенько-легенько у нашу блакитну фарбу і починаємо робити сніжиноньки. Такими ніжними-ніжними дотиками. Майже готово. Маленький сніжечок, але він вже майже все дерево вкрив. Пухнастий, легенький. Ось яка чарівниця зима, так? За вашим бажанням можете створити і кущики, не тільки дерева. Я гадаю, що вам сподобалося це незвичайне малювання. І ви нам <clears throat> надішлете ваші <clears throat> роботи. Дітки, одягайтесь тепленько, робіть красиві роботи та надсилайте нам. А ми зачекаємо. Теплої вам зими, малята. До побачення!